Ммм, яка смакота! Зараз будемо куштувати. Шоколадна паска з апельсиновими цукатами та родзинками.
Пиріжечки, в цьому відео буде рецепт шоколадної паски та декілька корисних порад від мене, так що не перелистуйте. Цей рецепт я готував на базі рецепту звичайної паски з цукатами та журавлиною, але змінив кількість інгредієнтів та додав алкалізоване какао. Я додав алкалізоване какао від італійського виробника Ікам. Воно надало пасці темний відтінок і насичений шоколадний смак. Додавши алкалізоване какао, я зменшив кількість борошна і борошна манітоби, щоб тісто залишалося м'яким та ніжним. Додав більше цукру, щоб збалансувати природну гірчинку какао. Какао поглинає вологу, тому я збільшив кількість молока. Також я збільшив кількість вершкового масла, щоб тісто залишалося ніжним та не пересушувалось. Додав глюкозний сироп, щоб зробити текстуру паски більш вологою та продовжити її свіжість. Я рекомендую використовувати саме алкалізоване какао. Воно краще для випічки, бо має нейтральний pH, добре розчиняється, дає насичений колір, виразний смак і не додає зайвої кислинки.
Ну що, будемо куштувати? Всі готові? Запах просто нереальний. О, дивіться, ось така вона гарна всередині. Досить волокниста. Видно волокна. М-м-м. Смак шоколаду, апельсинових цукатів. Дуже смачно. М-м-м, дуже волокниста. Волокна тянуться.
Я відзняв два відео, перша і друга частина приготування звичайної паски з журавлиною та цукатами. Готуємо точно одна, там усі процеси від замісу тіста до випікання.
Усім рекомендую приготувати такий смачний рецепт. Шоколадна паска здивує всіх.